Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять сьоме квітня, чотириста двадцять восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні в Маліновському районі Одеси планують підривати снаряди та міни, тому багато одеситів почують вибухи. До речі, якщо ви забули, то Маліновський район Одеси тепер буде, скоріш за все, називатися Хаджибейський. На днях якраз в Хаджибейському районі Одеси хтось розвісив листівки з надписом «Де ми, а де Хаджибей?». Щось люди геть не освічені. Може, вони навіть не знають, що Одеса носила назву Хаджибей колись. А в Одеській області вчора зловили чоловіка, який міняв гривні на рублі. Правильніше було би сказати, який міняв гроші на бумагу, але вже є як є. Буде йому, скоріш за все, штраф, на тюрму не поїде. А от в сусідньому місті Герою Миколаєві сьогодні біля першої години ночі були ракетні обстріли від росіян з Чорного моря, скоріш за все, з підводної лодки. Росіяни випустили чотири калібри по місту. Причому, як завжди, по житловим будинкам. Вже відомо про одного загиблого та більше трьох десятків людей отримали травми. Напевне, росіянам якийсь недобитий колаборант злив позиції, але, як завжди, промазав, і тому росіяни випустили ракети по житловим будинкам, де ніяких військових цілей немає. Про обстріли в Очакові нічого не повідомляють. Зранку, напевне, всі служби зайняті ситуацією в Миколаєві. Навіть таке може бути, що в Очакові обстрілів минулу добу не було. Ну, а в Херсонській області кожного дня обстріли. Там одна людина отримала поранення. Ну і наші хлопці з П П О вчора добре відпрацьовували по літаючим російським дронам. На півдні України в Миколаївській та Херсонській області збили шість цілей. Це були як дрони камікадзе, так і розвідувальні дрони. А от сьогодні зранку в Мелітополі ще один колаборант, що називається, згорів на роботі.